Незабаром відбудеться одна з важливих подій біатлонного спорту – Чемпіонат світу – щорічне змагання біатлоністів, що проводиться під егідою Міжнародного союзу з біатлону. Представляємо вашій увазі розклад Чемпіонату світу з біатлону дві тисячі двадцять чотири, який відбудеться в Чехії з сьомого по вісімнадцяте лютого у Нове Місто. Розпочнеться чемпіонат світу зі змішаної естафети у середу сьомого лютого о вісімнадцятій двадцять. В п'ятницю дев'ятого лютого о вісімнадцятій двадцять пройде жіночий спринт, а у суботу десятого лютого о вісімнадцятій нуль п'ять пройде чоловічий спринт. У неділю одинадцятого лютого відбудуться дві гонки переслідування. О п'ятнадцятій тридцять жіноча гонка переслідування і о вісімнадцятій нуль п'ять чоловіча. У вівторок тринадцятого лютого о вісімнадцятій десять пройде індивідуальна гонка у жінок, а у середу чотирнадцятого лютого о вісімнадцятій двадцять пройде чоловіча індивідуальна гонка. У четвер п'ятнадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться одиночна змішана естафета. У суботу сімнадцятого лютого відбудуться дві естафети о чотирнадцятій сорок п'ять жіноча і о сімнадцятій тридцять пройде естафета у чоловіків. В заключний день змагань у неділю вісімнадцятого лютого відбудуться два мас-старти. О п'ятнадцятій п'ятнадцять пройде жіночий мас-старт, а о сімнадцятій тридцять чоловічий.